Гоголь вибрав свій шлях. Якщо там все-таки є протиставлення між... Вони, вони сучасники, вони двоє обирають різний шлях. Гоголь біжить за успіхом і за грошима, і він, врешті-решт, продається імперії. І він гине в страшних муках, насправді. Шевченко обирає шлях навіть мимоволі, тобто він не хоче, він хоче теж бути успішним і багатим. Всі люди цього хочуть. Не хотів Шевченко е, помирати в солдатчині чи, чи від е, цирозу печінки. Але це, це, це якийсь навіть підсвідомий його вибір був. Тобто оцей от еволюція гідності його. А, і, ну, і переміг все-таки для нас шлях Шевченка. Шлях Шевченка – це, знову ж таки, це вибір мови, якою писати він відмовився від російської мови, він, він вибирає українську мову. Він може себе сам потім проклинати, що нащо знову з мене ці малоросійські вірші полізли, які оця муза, яка мене до цього штовхає. От вона мене занепастила, бо якби я просто був художником, якби я перейшов на російську мову в текстах, що йому там радили неодноразово, то він би, ну, прожив якесь дуже успішне життя.
Простіше було б жити.
Він, ну, він був талановитим у всьому митцем тогочасним, який, ну, був улюбленим учнем Брюлова, який там, ну, оце сибаритське життя міг би прожити, міг би добре заробляти.
Угу.
Ну, міг би, але ну, от щось його потягло в Україну, він не міг без України. Він обирає цю мову, він обирає ці вірші. І це ж не просто вірші якісь, це ж, це ж, це ж знову ж таки про історію, тобто він виколупує цю історію, яка тоді вже була майже похована. Він якби з домовини цієї дістає Україну і показує українцям цю Україну. І вони тягнуться, тобто вони, вони вибирають знову ж таки Шевченка, а не Гоголя, який пропонує такого от образу цього хохла, такого трошки хитрого, смішного. Хоча не тільки, не тільки, бо там, бо там йому потім дорікали, що в нього оці московити, що оці його хохли, вони виглядають все одно привабливішим за, привабливішими за, за русських, за московитів. А він так, так поривався нарешті їм зробити, догодити цій імперії, написати якогось хорошого, а в нього нічого не виходило. А в нього нічого не виходило, не могло вийти. Тому що е, русський зобразив Достоєвський, дуже талановито.
Отак.
От, от в нього ці от біси, оце от вони. І він, ну, він, він, ну, от він це міг, він дослідив цю історію.